Я хочу вас запитати про таку річ. Ви якось, будучи головнокомандуючим Зе Ес У, писали статтю, мені здається, в The Economist, в якій йшлося, що військовим шляхом перемогти будь-яка з сторін не може, а може лише якщо винайде новий порох війни. На завершення третього року повномасштабної війни. Чи ви бачите обриси новітнього пороху?
Дивіться, все абсолютно, скажімо так, просто, якщо подивитися на це з історичної точки зору і з точки зору розвитку збройної боротьби. І таким чином ми пройшли в двадцять третій рік, коли і ця ситуація змінилась, тому що на полі бою з'явилися, по-перше, засоби радіоелектронної боротьби, які нівелювали засоби оперативно, оперативно, вірніше, засоби ураження, наприклад, такі як «Хаймарс». І з другого боку появилася величезна кількість літальних і ударних розвідувальних апаратів, які просто окупували, скажімо так, небо. І на сьогоднішній день от саме оці, оці літальні апарати створюють так звану мертву зону, коли неможливо підійти до лінії зіткнення, майже неможливо там воювати і неможливо туди навіть винести ранених і загиблих. Тому я і вів мову про те, що оцім, оцім чимось новим, що може внести кардинальну, кардинальну зміну в цю війну, має бути оцей от новий порох у вигляді цих технологій.